Всім привіт! Вітаю вас на ігровому каналі. З вами ShamanGam3r. В цьому короткому відеошорті ви дізнаєтеся, як відкрити двоє дверей. Я відкрив карту. Знаходжуся зараз в регіоні Кордон, локація називається Табір тунелів. Це на сході від лагеря Сидоровича, якщо вже так дивитися. Дивіться це відео до кінця, я покажу вам відкрити ось ці двері. А наразі я вам показую, як відкрити перші двері. Ось ці перші двері. Ви відкриєте їх по сюжету. Ось тут буде стояти чувак, ви будете з ним спілкуватися. Також не забудьте забрати ствол, харот, набої та аптечку. Тепер дивіться, я показую, як відкрити вам другі двері. Отже, беремо ножа в руки і розбиваємо ось цей ящик. Бачите, у дверях є застрявший ствол. Це буде для вас такого роду підказка, а також ще одна. Стінь, кинь цигарку. Увага, механізми вмикаються автоматично. Не знаю, що це за підказка, але потрібно стати напроти завіси і любий абсолютно ствол викинути. І ось таким чином двері відчиняються. Надіюсь, вам сподобалося відео. Дякую за перегляд.